Ну, що маю сказати? Півдня майже перевела на пошуки інформації про посилочки. В принципі, ситуація досить непогана. Одна із них вже навіть е, отримана, доїхала до адресата. Е, дві також уже в місті призначення, але ще до відділення не доїхали. Е, останні, останні, <laughs> останні, останні встигли повиїжджати з термінала. Е, і, ну, вже в дорозі. А одна, одненька, вона була ще на терміналі, вона повинна була сьогодні вранці виїхати. Е, відповідно, вона нікуди не виїхала. Е, як надали мені інформацію на новій пошті, є сподівання, що вона залишилась ціла, е, тому що ту частину термінала зацепило трішки, частково. І, ну, будемо сподіватися, що з посилочкою все добре, але дізнатися, напевно, це можна буде не раніше, ніж завтра. Завтра після дев'ятої цей термінал по-, ну, повинен почати відновлювати свою роботу. Е, і невідомо, де моя посилочка. Виявляється, вчора, е, Макс відправив нам чергову посилочку. І по, по додатку, якщо дивитися по маршруту, е, пише, що вона виїхала з Дніпра о першій тридцять сім ночі. Е, чисто теоретично вона повинна була прибути на цей же ж термінал, ну так як термінала немає, ну, тобто, е, вона повинна була перенаправлена бути у депо. В депо вона не надійшла. Ну, от тепер е, чекаю, мені обіцяли перезвонити з нової пошти. Ну, коротше кажучи, вони зв'язуються з Дніпром тепер і шукають, де вона, де вона може бути. Чи то вона не виїхала, тоді чому по системі йде, що вона була загружена і виїхала, чи то Ну, не знаю. Коротше кажучи, поки що під питанням дві посилочки. У мене вчора було ще одне замовлення, ну там сирочка жіночка захотіла. І, і смішно сказати, ну попросила вона, наша підписниця, вона слідкує за нашим каналом, але так сталося, що вона травмувалася. І вона вже четвертий місяць чи чотири на лікарняному. І каже, так хотіла закрити ваші ананасики, мені каже, так подобаються ваші рецепти, ну, але не змогла. І, ну, дуже просила, каже, продайте мені, відправте баночку ананасиків. От. І тому я сьогодні зателефонувала до нас у відділення. Кажу, Альон, що там, як там? Вона каже, нам було сказано працювати в штатному режимі. Тому ми посилки приймаємо, машина буде, машина, ну, коротше, все як завжди. Вова поїхав, відвіз у відділення посилочку, пише, це сьогодні у нас неділя, пише на середу доставка. Ну, мабуть, тому що через депо. Якби, ну, по стандарту, да, то вона, по ідеї, завтра вже повинна бути, це під Києвом, це Київська область. От ми вчора утром відправили, ну, вранці, да, вона від нас виїхала після обіду, в другій половині дня. І сьогодні в Києві вже посилочку відправили. Тобто, відповідно, сьогоднішня повинна була сьогодні виїхати і завтра вже бути в Києві. Ну, можливо, якщо це село, то, ну, можливо, вівторок. А пише доставку на середу, на двадцять п'яте. Мабуть, терміни все ж таки здвинулися через оцю, через оцю ситуацію. Ну, нічого, будемо сподіватися, що все буде добре. І тепер я ж кажу, що тепер хвилююся за дві всього посилочки. Це за ту, що знаходиться якоби на терміналі, і за нашу, яка взагалі невідомо де. От. А я поки Вова поїхав, машинка пере його робу, а я принесла залишившіся дві головочки сиру. І зараз буду покривати їх а-ля прозорим латексом. Писали мені дівчатка там в коментарях, що коли білі такі красиві, так, <clears throat> білі красиві. А от висихає і виходить ж десь прозоре, десь напівпрозоре. Ну це вже все, останні дві головки. І це останні вже слої. Тобто оцей висохне слой, я їх переверну, ту сторону покрию і все.
І на цьому, в цьому році все скінчиться повністю. Я не оголошувала особо своїм клієнтам про наявність вільних сирочків. Думала, вже як всі покрию, тоді об'явлю. <laughs> А воно, поки я всі покрию, бачите, як виходить, качоту розрізала, півголовки забрали. Мілки головку сьогодні відправили. Міхеївський розрізали, е, півголовки відправили, півголовки залишили собі. Тому такими темпами, поки я допокриваю сири, <laughs> від них нічого майже не лишиться. Так, все, зараз прибираю в холодильник, нехай сохнуть. Не знаю, коли завтра, можливо, покрию другу сторону. У мене взагалі сьогодні в планах було обрізання копит дівчатам. Але я думала, що я зранку цим займусь, бо в дванадцятій годині я хочу там до однієї дівчинки на стрім піти, бо в неї там штанці повинні бути. Тому треба не прозівати. А зранку отак от вийшло, що по незалежним від мене причинам прийшлось зайнятися зовсім іншим, всім оцим пошуком, дзвінкам і так далі. До речі, ж так і не дзвонять з нової пошти стосовно, стосовно моєї посилки, яку Макс відправив. Не знаю я, де вони. Де вони, що вони, чи, чи так довго шукають, чи не можуть знайти. Без поняття. Ну і тепер не знаю я, як, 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 можливо, після стріма піду копита обрізати. Видно буде. А поки що ось так. Зараз хочу ще взяти зошит та попереписувати оці всі замовлення. Це на листиках все пописано. Це замовлення по сало, м'ясо, підчеревина. Бо туди-сюди вже буде перший забій, і потрібно це більш організувати. Багато часу займає оця вся бумажна волокіта. Ну, але без цього ніяк, тому що можна щось загубити. Чую, вже приїхав Вова. Так що зараз прибираю сирочки і займуся переписом замовлень стосовно свинства. І да, до речі, ще ж потрібно зателефонувати ветеринару. Ой, господи, плануєш, плануєш, потім вилетіло з голови, чимось другим зайнявся і все. І хто там що зробив.